Ось так, народ, привіт всім. Сиджу біля печі, трісочниці, отримую задоволення, всі дрова вже позакінчив, вже нема чого сюди підкидати, всі шишки в радіусі трьох метрів вигріб вже, сюди понакидав, все попалив. Так, атмосферу показую. Дивіться, яка краса. Не дивлячись на те, що деякі люди кажуть, що о, керосинка, це ж потрібно керосин лити, а він смердючий. Шановні мої, це знаєте, яка атмосфера крута? З собакою. Подруга моя. Неймовірну атмосферу дає газова лямпа, завжди кажу. Атмосфера, спогади дитинства. І ось цей запах керосину, коли він такий, скажіть мені, не ядрений такий, а от аромаксамит, скажімо так, так? Ледь-ледь такий шлейф, то воно дійсно навіює такі дитячі спогади приємні і дійсно дуже приємно. Що забагато, то не здраво. Чайочку ще налью собі. А хай трохи, поки відосик знімаю, зараз воно трохи тут подзакипить. Клас. Взагалі дуже чудова річ. Вентиляторик, бачите, шпарить. Поки вентилятор шпарить, то е, дуже класно сфокусовано полум'я. Дивіться, як воно. Зараз я вам покажу. Зараз ми з вами знайдемо тут шишку, якусь фігнюшку. Закинемо сюди. О. І поставимо чайничок. І ось така от буде атмосфера. Дивіться. Бачите, як лупить? А тут же ще один є режимчик. Отут, якщо вверх, якщо підключити, дивіться, як буде працювати в такому випадку. Ось так. І так чайничок закипає прям супер швидко. На печі можна повноцінно готувати. Повне відео вже на моєму YouTube каналі. Дуже цікаве, дуже довге. Я там і чай готував, і з вами з усіма розмовляв, і про плюси-мінуси цих печок казав, і огляд був ось цієї печі. О, Euro H вона називається. А ось це в мене Heavy Duty, як же її? Потрібно згадати, як вона називається. О, H D Heavy Duty U P H вона називається. Ось така от класна річ. Всі промокоди, де придбати, все буде в описі під повним відео. Всім величезне дякую за перегляд.